Ну що ж, друзі, усім привіт, ви на каналі Нецікавий. Пройшов у нас другий ігровий день. Ми відіграли групу програвших. Це було щось. Це було просто щось. Я вам кажу, ідіть, дивіться. Просто ідіть, дивіться. Не дивлячись на проблему з пінгом в другому матчі, це було щось. Просто група була щось. Також було два перших шоу-матчі, ви можете їх скіпнути або подивитися, якщо вам цікаво. Сьогодні у нас жеребкування на сітку плей-офф. Тому не будемо довго затягувати. Ми перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо і шукаємо першого учасника. Кобзар! Ого! Ого! Отакое. Так, я не закрив Телеграм. Перепрошую. Я не закрив Телеграм. Окей. Кобзар у нас відправляється в... Так, я назву її для себе. Ліва і права сітки. Я так для себе просто назву. Хто ж не попадеться з Кобзарем? Кому пощастить? І хто попадеться в праву сітку плей-офф? Дивимось. Крутиться, крутиться, вертиться. І це Назар Карманич 97. Карманич 97 попадає в праву сітку. Тут ви будете бачити, я вам збоку прикріплю і будете бачити, хто як куди попадає. Тепер ми обираємо ліву сітку, але не проти Кобзара, а наступну нашу гру. Ну, ви самі бачите, ви все розумієте. Просто я зараз вам візуально це пояснити не можу. Урсула 007. Урсула 007. Гаразд. Сітка. Права сторона. З Карманичем. Поки з Карманичем. Хто туди попадає? FPS GG Team? Отакої. У нас може бути цікавий фінал. <laughs> Загадувати наперед ми нічого не будемо. Загадувати наперед ми, звісно ж, нічого не будемо. Тепер противник, суперник Кобзаря. Блін, Владислав, Бітлікс, Олексій і Назарко.
Друзі, вам <laughs> нехай щастить. Я не знаю. Зараз кожен з цих чотирьох просто не хоче, щоб попасти. Владислав! Владислав! Ой-ой-ой-ой-ой! Він так сильно старався пройти цю групу. Просто з групи програвших з 0-1 він вигриз цю перемогу на останніх секундах забивши. Ой-ой-ой, перевівши все в овертайми і вигравши, і попадає на Кобзаря. Невже це буде якась сенсація? Я дуже хочу, щоб це була якась сенсація. Sorry, Кобзар, але якщо це буде сенсація, якщо Влад переможе, це просто буде щось. Це просто буде щось. Вау! Вау, вау, вау! Окей, хто буде грати проти Карманича? Бітлікс, Олексій чи Назарко? Дивимось. І це Скізоп, тобто Олексій буде грати проти Карманича. Ну що ж, хто буде грати проти Урсули 007 і хто проти FPS GG Team? Назарко, нагадую, друг Урсули, тому якщо попадеться, то може буде дружня битва. Вау. Окей. Назарко буде грати проти Урсули. Ну, ви це все бачите, тому що воно з'являється. І FPS GG Team зможе взяти реванш у Бітлікса. Отакої. Як вам таке? FPS зможе взяти реванш у Бітлікса. Слухайте, дуже цікаві, дуже цікаві пари вийшли. Ну, Кобзар Владислав, ну, sorry. Ну так випало. Урсула Назарко, битва друзів. Я думаю, що якщо Назарко попадеться в тій сіті, то вони могли б зустрітися і в фіналі. Це було б ще цікавіше, але побачимо їх відразу в 1/4. Карманич проти Олексія, проти Скізоба. Буде цікаво подивитися на цей матч, тому що що від нього очікувати, я не знаю. І FPS GG Team, ну, хоче і повинен. Я думаю, що він хоче та й повинен брати реванш проти Бітлікса, але Бітлікс просто так не здасться. Слухайте, цей хлопчина ще своє може показати, тому будемо дивитися, будемо спостерігати. Всім дякую за перегляд, нехай вам щастить, якщо вам сподобалось, звісно, забув сказати, якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, проявіть активність, будь ласка, я стараюсь. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Нехай вам щастить та почуємось.